У Камінь-Каширській громаді провели в останню земну дорогу полеглого за Україну воїна Романа Каденчука. Життя оборонця трагічно обірвалося під час оборони батьківщини 20 жовтня в Сумській області. Чин прощання із воїном відбувся у храмі святого пророка Іллі міста Камінь-Каширський. Поховали Романа Каденчука на місцевому кладовищі. У Луцьку автівка знесла дорожній знак і вилетіла просто на кільце. Аварія сталася сьогодні на вулиці Набережній. За попередньою інформацією, водій не впорався з керуванням та злетів із проїжджої частини. Як саме сталося ДТП, поки невідомо. На місці події працюють патрульні, які з'ясовують усі обставини інциденту. Інформацію про причини аварії пообіцяли повідомити згодом. У селищі Турійськ Ковельського району загорілася господарська споруда. На місце оперативно прибули працівники 17-ї державно-пожежно-рятувальної частини та місцева пожежна охорона села Радовичі. За попередніми даними, причиною займання стала несправність системи пічного опалення. На щастя, обійшлося без потерпілих. На Волині правоохоронці накрили чарівників, які перетворили магію на бізнес. Аферисти представлялися помічниками відомих ясновидців і під виглядом амулетів, оберігів чи магічних послуг виманювали у людей гроші. Зловмисники діяли по всій Україні, обираючи тих, хто пережив життєві труднощі – важкохворих, переселенців або військових. Їм обіцяли зцілення, успіх і навіть захист від чорних міток. Насправді ж просто знімали останні з карток. Відтак правоохоронці задокументували 18 таких епізодів шахрайства та провели понад два десятки обшуків у різних областях. У фігурантів вилучили телефони, комп'ютери, чорнові записи, готівку та цілу колекцію магічних атрибутів. П'ятьом учасникам схеми вже повідомили про підозру у шахрайстві, скоєному під час воєнного стану.
У Луцьку патрульні виявили чоловіка з наркотиками біля школи. Відомо, що здійснюючи обстеження території одного з навчальних закладів, правоохоронці помітили громадянина, який поводився підозріло. Під час поверхневої перевірки поліцейські виявили в чоловіка зіп-пакет з, ймовірно, наркотичною речовиною, а також пристрій для вживання. На місце було викликано слідчо-оперативну групу та внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.
На Волині держекоінспектори провели рейди з виявлення порушників правил рибальства. Під час перевірки на водоймі поблизу села Волянське Ковельського району вони виявили три безгосподарські сітки загальною довжиною 180 метрів. Усі водні біоресурси, які потрапили в заборонені пастки, повернули у природні середовище. За фактом виявлення порушень складено дві адміністративні справи. Нагадаємо, що вже з 1 листопада в Україні починає діяти заборона на вилов риби у зимувальних ямах.
Вже цієї неділі Україна переходить на зимовий час. О 3-й годині ночі стрілки годинника потрібно перевести на годину назад. Для когось це додаткова година сну, а для інших – нове випробовування для організму.
Незручно. Мені, наприклад, незручно. І багатьом кажуть, що незручно. То так, то сяк, то забуваєш, приходиш пізніше, можна опоздати на роботу, кажуть. <laughs> Таке. Бо забула перевести.
Більшість лучан зізнаються, що переведення годинників щоосені вже неабияк набридає.
Я проти цього. Ну, тому що в людини зовсім міняється все. Я проробила стільки років, слухайте, це як я згадаю, як переводили годинники, це було, ну зараз мені вже воно, а дітям? Воно ж дуже погано.
Кажуть, організм тільки звик до одного ритму, а тут знову доводиться підлаштовуватись вже до іншого.
Ой, та ви що, це дуже, дуже відчувається. Так, знаєте, темно, лягаєш, ну, ще посидів би, а вже пора на годиннику. Вранці ще вроді би полежав би, а вже вставати треба, якщо вже це. Ну, а мозок то привикає, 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 потім хлоп і на інше переходить. Недобре для організму людини це не є добре. А для мене тим більше вже в моєму віці.
Особливо важко відчувають перехід на зимовий час, розповідають старші люди. Таке переведення годинника впливає на тиск, сон і самопочуття.
Я гіпертонік, тому у мене, якщо магнітні бурі чи дощі, то воно мені впливає. У мене тахікардія, серце зразу починає, тиск піднімається. Так що таке. Мені стоїть чуть-чуть перенервничати, все, тиск скаче.
Втім, є й ті, хто не надто переймається. Петро, наприклад, каже, що вже давно живе не за годинником, а за власним відчуттям часу.
Годинник збився. Я раніше лягав спати десь в 11 там, вечора, так? Просипався в 7, там, пів восьмої ранку. А тепер я в <laughs> 7 вечора, в 8 вечора, я просто падаю. Моя зі мною розмовляє по інтернету. Кажу: Світланочка, вибач, будь ласка, але я мушу впасти. Все, я збив годинник свій. А в 4-5 ранку я просипаюся і все, вже нема сну. А якщо ще сплю. Ну, нема сну, тому що нервово все таке, знаєте.
І хоч суперечки про доцільність переведення часу тривають уже роками, цієї неділі українці таки переводять стрілки на годину назад. Тож не забудьте про це вночі і скористайтеся шансом поспати трохи довше. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Осінь на Волині вже впевнено нагадує про себе. Хоч сьогодні день сонячний, але досить вітряний, така погода має свій шарм. Золоте листя, свіже повітря та легка прохолода. Тож ми вирішили запитати у лучан, яка погода їм до вподоби. Багато хто зізнається, що найбільше люблять, коли світить сонечком.
Отака. Знаєте, щоб не було гаряче, я жари боюся і холоду боюся. А сьогодні прекрасно. Іду і тільки, Боже, листя забрали. Я люблю, як воно мене під ногами шурхотить. А в селі я не маю коли дивитися на те. Тому що я то в Луцьку прожила, але зараз в селі живу, на природі. І мені тої природи хватає, але в Луцьк я приїжджаю, віддихаю, тому що це моє. <laughs> Я тут прожила довго. Люблю отаку погоду. Скільки прожила ми в цей час з подружками, з усіма своїми, ходили в парк, дивилися на те все, ми відпочивали там. А я зараз не маю як відпочивати. Залізла в хату і сижу, бо в мене на вулиці відпочинок, скрізь природа, все цвіте.
Ну, коли сонечко прям отак гріє, можна ще походити там в чомусь легкому, <laughs> вже не утеплюватися.
Але є і ті, хто навпаки не уявляють осені без дощу, адже це також своєрідна атмосфера.
Я люблю дощ, я гуляю навіть під дощем. Мій такий собі антидепресант – це прогулянка в лісі з собакою.
Я люблю, коли настає така тиша. От сьогодні вітер, так, це такий, знаєте, під настрій. А коли настає так от, затихає вітер і починається дощик накрапати. Колись я міг з парасолькою гуляти по парку, знаєте, це так приємно. Такий теплий осінній дощ. Останні такі краплини перед тими всякими погодними цими.
Розповідає Петро, що осінь для нього – це також пора натхнення.
Я гончар. В мене було таке натхнення, коли все затихає, ніхто не заважає, ти сідаєш за станок і починаєш крутити. Влітку дуже жарко, жаркувати. Осінь, да, така, якщо гарна поезія ще звучить там чи щось таке, музика, тільки не ці бембем, що тут бувають іноді, а щось таке приємне.
Втім, у цієї пори є і інший бік. Осінь часто приносить не лише красиві пейзажі, а й апатію чи так звану осінню хандру. Проте, аби подолати її, головне знайти для себе дрібниці, які тішать щодня.
Чайочок собі під серіальчик з конфетами. <laughs> І все.
І скільки часу треба так, щоб вона точно вже пройшла?
Цілий день тако посидіти з конфетами і під серіал, і все.
Я сіла в кросворди, залізла в телефон, там теж кросворди є.
Може, хто скучає в цьому віці, я ніколи не скучаю.
А от у Волинському гідрометцентрі радять не засмучуватися. Кажуть, кілька теплих днів, що були раніше, це ще не справжнє бабине літо. Тож попереду нас може чекати ще трохи тепла і сонячних променів.
Але є надія, що на початку листопада там трошечки потепліє, температура буде градусів 15-17, от тоді і можемо <laughs> говорити про бабине літо.
Попри мінливу погоду, осінь – це завжди про настрій, бо навіть якщо за вікном дощ чи вітер, головне, аби тепло було всередині.
Треба з настроєм підходити. Не треба казати, ой, дощ, ой, все. Мені, о, кайфуйте, люди, дощик іде. Добре, ну він холодненький, але нічого. Коли нема дощику, хай сонечко світить.
Тарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
25 жовтня у Луцьку стартував перший тур чемпіонату України з флорболу серед команд вищої ліги. До обласного центру Волині з'їхались 9 збірних із різних регіонів країни. Перший матч, який відкрив боротьбу за очка чемпіонату, розпочався між луцьким «Айсбергом» проти чинних чемпіонів України львівського «Лемберга» на майданчику обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Уже на старті матчу лучани відкрили рахунок, що додало певного азарту. Впродовж першого періоду господарі майданчика володіли перевагою і завершили на свою користь з рахунком 3-1. Після перерви обидві команди демонстрували швидкий і технічний флорбол. Попри численні атаки, перша половина другого тайму не принесла жодного очка. Та врешті львів'янам вдалося прорвати оборону господарів і двічі забити, відновивши паритет. Подальша боротьба за володіння м'ячем загострювалась. Напруга зростала з кожною хвилиною. І тут суперник отримав шанс вирватися вперед через фол лучан. Проте воротар господарів зіграв бездоганно. І за кілька хвилин фінальний свисток зафіксував нічию 3-3.
Для нас, як для діючих чемпіонів України, звісно, що поставлена задача була виграти, але з самого початку ми зрозуміли, що гра буде не дуже легкою. Зразу все пішло не по планах, ми почали програвати, вже треба було відігруватись і не хватило нам часу для того, щоб перемогти. Проте дякую команді «Айсберг» за класну гру, хороший початок сезону. Надіюсь, що ми порадували глядачів класним флорболом.
Капітан лучан Дмитро Петрук загалом задоволений першою грою нового сезону. Попри величезне бажання виграти на домашньому майданчику і порадувати вболівальників, відзначає, що суперник досить сильний, лідер чемпіонату.
Ми чекали цього дуже довго і тренували до цього дуже довго. У нас завжди в цьому залі проходять тренування. І те, що ми вийшли сьогодні на паркет, для нас це було приємно, і ми врешті-решт показали гарну гру. Ми грали з Лембергом, це чинні чемпіони України. Я вважаю, що результат 3-3 – це достойний результат. Звісно, були моменти, коли ми могли вигравати, але нас 1-1 радує чинні чемпіони України результат на табло. Минулого року ми виграли третє місце, посіли. Ось, і на цей сезон основна ціль – це плей-офф.
Ми надіємося, що він буде знову в Луцьку тут, а плей-офф, який ми чекаємося. Ну і знову ми все-таки за 10 років хочемо стати чемпіонами. І ми віримо, що ми до цього дійдемо.
Приємно бачити розвиток флорболу у Луцьку, зростання інтересу серед молоді за останні роки та чудові результати місцевої команди, відзначила співорганізаторка чемпіонату, член правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода.
Флорбол в Україні стрімко розвивається, дедалі більше команд збираються на чемпіонати, і дуже приємно, що теперішній нинішній чемпіонат України з флорболу відбувається в місті Луцьку. Наша обласна спортивна школа приймає його, і, звісно, фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» долучився нагородною атрибутикою для того, аби підтримати цей доволі юний для України, але вже дуже популярний вид спорту.
Представник сумської команди Олександр Петриченко любить сюди приїжджати. Зізнається, на відміну від їхнього тривожного регіону, де постійно лунають вибухи, тут чудові умови змагань.
В Луцьку ми не вперше, місто нам дуже подобається. І граю я в нападаючих. І дуже круто приїхати сюди, де, як то кажеш, тише, спокійніше, де класна обстановка. Тому дуже раді сюди приїхати на змагання.
Упродовж двох днів на майданчику обласної дитячо-юнацької спортивної школи триватимуть напружені та видовищні поєдинки першого туру чемпіонату України з флорболу. За перші очка сезону змагається 9 команд з різних областей країни. Тож вболівальники цього спорту можуть насолодитись яскравими матчами, відчути спортивний азарт і підтримати своїх спортсменів. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.
Цього тижня у торговому центрі Луцьк панувала особлива легкість та щирість. Галерея вітань була присвячена Дню приємних несподіванок. У прямому ефірі Радіо Аверс говорили про моменти, які з'являються зненацька, але залишають по собі тепло й усмішку. Відвідувачі ділились історіями про випадкові зустрічі, неочікувані подарунки, добрі слова та маленькі сюрпризи, які зробили їхній день кращим. Атмосфера була по-справжньому щира і радісна, адже такі миті не плануються, але запам'ятовуються надовго.
Наприклад, місто Луцьк, ми не з Луцька. І несподіванка була поїхати сюди, як мінімум. Ми приїхали вчора, відвідали ваш прекрасний замок. Сьогодні продовжуємо відпочивати у вашому гарному краєвидному місті.
Коли хтось намагається робити щось несподіване для мене, це для мене в будь-якому разі приємно. Я природний імпровізатор насправді, але якщо діло доходить до якогось подарунку, я намагаюся його зробити максимально дивовижним. Я сама людина творча, тому для мене не проблема придумати якийсь квест, щоб знайти очікуваний подарунок, або, можливо, придумати навіть дуже незвичне привітання.
Сьогодні написав гарну контрольну з алгебри, я дуже був довольний. Наскільки? 10.
Мав нагоду минулого тижня з'їздити на Донбас, доставляли допомогу від нашої громади. Такі поїздки накладають дуже сильний відбиток, коли бачиш це все На власні очі. Хочу передати привіт моїм друзям і знайомим, хто зараз несе службу в Силах оборони України. Ну і загалом великий привіт і велика вдячність всім військовослужбовцям, які зараз служать.
А вже наступної п'ятниці з 16 до 18 години запрошуємо вас на перший поверх торгового центру Луцьк, де говоритимемо про щось надзвичайно тонке й тепле – аромати, що викликають спогади, надихають і створюють настрій.